Вітаю на каналі Чарівний Світ Кухні. Сьогодні ми готуємо фаршировані печериці в духовці. Це не тільки смачна і ароматна закуска, але й чудова прикраса будь-якого столу. Отже, починаємо приготування. Для приготування нам потрібні такі продукти. Печериці великого розміру. Також нам потрібен фарш, він може бути різним. Цибуля, твердий сир, борошно, два яйця, також мелені сухарі, приправа я взяла до фаршу і, звісно, перець чорний мелений у мене і сіль. І для початку займемося підготовкою печериць. Я вже заздалегідь ретельно промила гриби і злегка просушила серветкою. Тепер акуратно відокремлюємо ніжку від капелюшка гриба. Стежимо за тим, щоб капелюшок залишався цілим. Грибні ніжки, до речі, можна використати в цій же страві, дрібно їх порізавши. А можна використати в іншій страві, що я і зробила. Ось капелюшки я вже і підготувала. Тепер підготуємо фарш. Фарш у мене свиний, один кілограм. Я його підсолюю за смаком, також приперчую, додаю приправу до фаршу і все ретельно перемішую. Обов'язково до фаршу додаємо цибулю. Для цього я її натираю на ось такій мілкій терці. Достатньо однієї маленької цибулини. Знову все ретельно перемішуємо і фарш готовий. Два яйця розбиваємо в посуд, підсолюємо і розбовтуємо виделкою. Печериці ми будемо запікати в духовці. Форму я змащую рослинною олією. Можна також застелити пергаментним папером або фольгою. Фаршем начиняємо шапочки, обвалюємо в борошні, вмочуємо гарненько у яйце, І обвалюємо в панірувальних сухарях. Начинені грибочки посипаємо натертим сиром. Я взяла твердий звичайний сир, можна взяти моцарелу. І далі будемо випікати. Випікаємо, ставимо випікатися в попередньо нагріту до температурної позначки сто вісімдесят градусів і випікаємо печериці протягом півгодини. Ось печериці і готові. Такі вони рум'яненькі. Зараз подивимося, як вони виглядають у розрізі. Печериці мають хрумку скориночку, всерединці досить соковиті. Погляньте, як виглядають вони всередині. Запах просто неймовірний. Готуйте таку закуску, оскільки вона дуже ситна і смачна. Готується дуже просто, а з'їдається миттєво. Якщо ви не знаєте, яку закуску приготувати з грибів, пропоную ось такий перевірений рецепт. Готуйте із задоволенням і приємного всім апетиту! Якщо вам подобається переглядати відео на моєму каналі, підписуйтесь на мій канал, рекомендуйте своїм друзям, пишіть коментарі. Щиро дякую за вподобайки!